Я не люблю татуаж, дуже ненавиджу і навіть не скриваю ці всі нарощені вії. Саме в макіяжі, я підкреслю, опускається віко. В них от все, що ти накладаєш, забивається косметика. Потім ти фотографуєшся, опускаєш очі, воно там все грязне. У мене була наречена, яка втратила свідомість. Вона впала вже в макіяжі, з зачіскою, в цій сукні, отут лежить на полу. Мене звати Ганна Моргун, мені 38 років. Я народилася в Харківській області. Дитинство в мене було чудове. Я 10 років займалася легкою атлетикою, танцями, приймала участь у конкурсах краси, навіть у Королеві Харкова колись була. Це був 2010 рік. Там я вийшла в фінал і виграла поїздку у Туреччину на міжнародний конкурс «Квін Туризм». Там теж я щось якесь місце зайняла, але далі я нікуди не пішла. Так сталося, що моя подружка там приймала участь, і в останню мить вона кудись поїхала, і мене замість себе туди <laughs> якось так направила. Мені було 21 чи 22. Мене туди взяли, навіть і далі мене запрошували. Я навіть там трошки працювала, якісь там дефіле, щось, якісь покази. Ну, у мене була серйозна робота, я працювала в страховій компанії, тому не могла якось це поєднувати. Далі що? Я вийшла заміж і переїхала в Комсомольськ, в Горішні Плавні. У мене тут жила подружка, я до неї приїжджала, познайомилась зі своїм чоловіком і так переїхала сюди. Я майже 10 років працювала на виробництві цього міста, була статистом у виробничому відділі, займалась цифрами, документами. Мені теж дуже подобалось, наче так мені здавалося, але я більш така творча людина. Ну, а тут мені здавалося, що це дуже стабільно, це дуже гарно, а я не дуже люблю щось змінювати. Потім в мене сталися такі обставини, що мені там треба було піти звідти. І я пішла. Я дуже щось переживала, не знала, що буду робити, бо це дуже довго я там працювала, було все стабільно. Але потім ще почалась війна, якраз от як я тільки пішла. І взагалі я не знала, що буду робити. Одного вечора я сіла і вирішила, чим буду займатися, бо треба вже працювати, шукати себе. От, і так я вирішила стати візажистом. І мені чоловік сказав, що треба щось, каже, дивись, там всі працюють, і ти спробуй. В нашому місті дуже мало майстрів було. І я якось відкрила Instagram, і так цікаво було, що мені одразу випала сторінка моєї, ну, вже тепер я в неї навчалась, дівчинки Кароліни. От, я одразу їй написала і сказала, що запишусь. І тоді ще так сталося, що саме почалась війна, і в неї була група, там багато дівчат, і вона сказала, що всі відмовились, і я займалась сама індивідуально. Я це їздила, Навчалася, хотіла відкрити студію і працювати одразу у себе. Не було страшно. Чоловік мені сказав, що якщо навіть щось не піде, косметику залишиш собі, меблі продамо, ну і все. Ну, не складеться, то й не складеться. Але склалось все дуже добре. Це робота про емоції. Взагалі макіяж і образ жінки в цілому, там і зачіска, і одяг, все, це все про настрій, про відчуття, як ти себе відчуваєш, як пройде твій день. Якщо тебе негарно намалювали, там, нафарбували, зробили зачіску, все, в тебе не буде ні нормальних фото, ні настрою, нічого. Це от навіть не про макіяж, там, що от саме там беріть такі рум'яна, таку туш там, чи щось. Ні, це саме про настрій, що вони такі красиві, вони зустрілись. Ну, коротше, дуже гарно. Теж всі плакали, обіймалися. У мене різні клієнти, в мене дівчата 30-40 років, але в мене є й багато от жінок, які приходять саме там мама нареченого, чи там мама нареченої. Ще таке буває зараз, що хтось за кордоном, наприклад, якісь діти поїхали. І от, наприклад, у мами день народження, і вони мені скидають, що вони хочуть, там і гроші. І я запрошую її сюди, наприклад, це такий сюрприз. І роблю там макіяж, дарую квіти, кажу, що це подарували її діти. В основному це жінки, які працюють. У нас дуже багато трикотажок, цих, ну, таких виробництв маленьких. І жінки, ну, ходять туди, коротше, дуже рано прокинулись, пішли, забули взагалі про себе. І от коли я її нафарбувала, там все, в неї такий класний настрій, ну, це дуже класно. Вони плачуть завжди. У мене є дівчатка-гімнастки, їм по 4-5 років, я їм роблю макіяжі на їх, коли у них змагання, вони там повинні гарно виглядати, то теж фарбую їх.
Найстарша клієнтка.
Ой, є в мене теж клієнтка, якій 75 років. У мене була наречена, яка <laughs> втратила свідомість. Я працювала тут з майстром зачісок, вона робила зачіску, я робила макіяж. Я бачу, що дівчинка сидить вже, ну, все погано, я її спитала, вона сказала, що все наче добре. І потім вона впала вже в макіяжі, з зачіскою, в цій сукні, отут лежить на полу. Ми не знаємо, що робити. Вона дуже відійшла швидко, вона перенервувала, не спала, не їла. Завжди кажу дівчатам, що перед весіллям треба виспатись, поїсти, попити, гарно виглядати, сам, ну, почуватися. Все обійшлось, слава Богу, але дуже злякала.
Я організовую заходи для дівчат. Спочатку це було на річницю моєї студії, тепер ще дівчатка просять, бо зараз такий час, ніхто нікуди не ходить, не збирається, не вдягається. Це дуже класний привід якось піти, з кимось познайомитись, якась комунікація. От. І в цьому році в мене був майстер-клас з макіяжу, потім там був майстер-клас з позування, потім була бачата. Дуже класно провели час, і зараз дівчата ще просять мене щось таке організувати. Я не роблю з людей, от прийшла одна людина, вийшла інша. У мене таких взагалі не було, ні випадків, ні клієнтів, я так взагалі не роблю макіяж. Треба доглядати за своїм обличчям, як можна менше <laughs> наносити макіяжу, знати, як треба підкреслити свою красу, завжди пам'ятати, що всі жінки гарні, всі красиві. Треба вміти підкреслити цю красу. Макіяжу багато не повинно бути, тому що макіяж додає віку, ще якщо ти його забагато зробиш, взагалі не гарно виглядає. Зараз в моді натуральна краса. Це дуже класно. Зараз всі за собою доглядають, займаються спортом, якось там правильно харчуються, а це ж все від цього і залежить. Якщо ти погано виглядаєш, то ніякий макіяж тобі <laughs> не допоможе. Ще для мене так дуже важливо, я так вважаю, що треба бути гарною людиною не зовні. А от якщо ти добрий, сам по собі гарний, то є такі люди, вони наче й не дуже симпатичні, але ну дуже класні, дуже приємні. Я не люблю татуаж, дуже ненавиджу і навіть не скриваю ці всі нарощені вії. Саме в макіяжі, я підкреслю, бо тому що ті, хто кажуть, що я їх зробила, зранку встала і дуже класно там пішла, мені дуже зручно, можливо, нехай таке буде. Але от саме в макіяжі вони дуже погано виглядають. Опускається віко, я не знаю, в них от все, що ти накладаєш, забивається косметика, потім ти фотографуєшся, опускаєш очі, воно там все грязне, очі стають маленькі. Ну, коротше, взагалі я їх не люблю і не рекомендую, але то моя думка, бо за мене, мені всі пишуть, що так не можна казати, так не можна. Ну, я так думаю, я так кажу. А там, якщо хочете, робіть. Хочу порекомендувати для жінок це саме використовувати SPF-крем, незалежно від там, чи це літо, чи це зима, чи весна, бо цілий рік треба наносити обов'язково, тому що якщо ви не будете користуватись, у вас буде пігментація. Для того, щоб обличчя в нас було рівне та дуже гарно виглядало, можна наносити SPF або свій якийсь тональний, який вам підходить.
І обов'язково фіксувати це пудрою. Тоді у вас буде чудовий макіяж на цілий день. Якщо у вас дуже жирна шкіра, то ще можете використовувати серветки, є спеціальні, якими можете трошки щось промокнути. Тональним можна користуватись тільки, якщо ви йдете на якесь свято. Якщо у вас шкіра, ваше обличчя дозволяє вам, що ви гарно виглядаєте, то от саме можна взяти CC крем і легку пудру. Цього достатньо. Для того, щоб ти була свіженька, треба добре виспатись, і ти будеш дуже свіжа, дуже. І ніяка косметика тобі не потрібна. Якщо люди думають, що вони зранку зробили там патчі, якусь там масочку, воно все, це тільки так ти сам для себе думаєш, що ти наче свіжіший. Якщо ти виспалась і нічого не пила, не їла, то будеш дуже гарно виглядати. Рум'яна освіжають, але для того, щоб вони освіжали, треба покласти дуже гарно тон і нанести їх саме туди, куди вони повинні бути.
Мгм.
Якщо у вас шкіра більш така подразнена там, або червона, там, то краще не користуватись, тому що буде ще більш червона. Ви знаєте, що як оце беруть якісь такі продукти, більш такі кремові, і так роблять такі полоски туди і сюди, і там щось розташовують.
Так.
От ви, якщо вдома це зробите, у вас так не вийде. Це тільки для Тіктоку, тому що коли ви це наносите, його одразу треба тушувати. Воно ж засихає і все. Ну, Тікток не завжди там щось класне, тому не все рекомендую повторювати. Щоб губи були гарні, добре тримались, треба їх трошки підтонувати, підібрати натуральний олівчик і буде гарно. Якщо у вас дуже сухі губи, то треба спершу чимось їх зволожити спочатку. Якщо вони сухі, обов'язково тоді блиск або зволожуюча помада, тому що якщо ви покладете без блиску, то буде не дуже. Коли я працювала там на виробництві, то мені нічого не подобалось, тому що я 5 днів на тиждень ходила туди на роботу і нічого не бачила. А зараз да. Я не знаю, чи можна зараз так казати, тому що такий час. Але от саме моя робота, вона мені приносить задоволення. Я встигаю сходити на тренування, на каву, попрацювати, там, не знаю, піти до свого сина на турнір. Тобто все можу вспіти.